Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми розглянемо дебютні пастки та комбінації в партіях Зворотній Кіл та Відмовлений Кіл. Перша наша пастка відбувається в партії Зворотній Кіл. Що таке взагалі Зворотній Кіл? Це той самий кіл, який ми з вами вивчали, але тепер він грається вже за чорних. Пояснюю, тобто дивіться, білі не грають центром, а йдуть на фланг. Чорні виходять еф шість, е п'ять. І білі просто йдуть на бортик. Вони дозволяють чорним захоплювати центральний пункт еф чотири на стороні суперника. Побили, побили. Тобто тепер чорні грають центром, а білі їх оточують. Далі події розвивалися так. бе чотири, а п'ять, білі розвиваються фланги, починають оточення центру. же сім, еф шість. У чорних та сама ідея, що й у білих в звичайній партії кіл. Вивести відсталу, зробити розмін, побудувати погрози. У білих також розвиток сильного флангу бе двадцять три, аш вісім, же сім. Обидві сторони виводять відсталі шашки. же сім, а шість. І білі роблять дуже серйозну помилку. це три на бе чотири. І хоча у білих є слабкість, вони не помітили, як чорні можуть її використати. Цікавий хід еф чотири, е три, віддається шашка. Дивіться, якщо суперник одразу б'є еф два на де чотири, то тут все просто. Бачимо решето побудоване, віддається одна, після чого пробивається три з дамкою. Тут виконується додатковий перебій. А якщо суперник б'є на поле де чотири, то ми не дарма будували тут колонку та виводили шашку аш вісім на а шість. Ми все одно можемо заманити білу шашку на поле де чотири. Таким чином. Для цього потрібно поставити чорну на поле е три. Віддали одну, побили дві, б'є суперник. Після чого той самий удар. де шість, це п'ять, віддали одну, пробили три. Друга позиція також за чорних. же три, аш чотири, еф шість, е п'ять, це три, бе чотири. Цей дебют також може вийти після початку партії Гра Петрова. Тобто в грі Петрова ж після ходу на бортик чорні йдуть на бортик, а в відмовленій грі Петрова, коли чорні не йдуть на бортик, а виходять в центр, білі зазвичай нападають на них. Таким чином. Але білі вирішують, нехай чорні займають центр, нічого в цьому страшного. Е п'ять, еф чотири. Вони погоджуються на трохи складнішу гру та планують оточення. бе двадцять три, бе шість, це п'ять. Чорні виходять центром. Чорні займають обидва сильних поля на дошці. А один бе два не самий сильний хід в даному випадку. А сім бе шість точно відповідають.
Отже, чому А один на Б два погано, а А сім на Б шість добре? Пояснюю, ідея в тому, аби зв'язати ці шашки. Тобто піти Б шість на А п'ять, після чого виконати, наприклад, ось такий підрив зв'язки. Віддати дві та пробити з бортика дві. Тобто чорні хочуть змусити білих вести важкий захист. Тому що одразу хочеться? Б чотири на А п'ять, не дозволяючи розмінюватися. Д шість, Е п'ять. Точний красивий хід. Чорні повністю займають центр. Також хід з пасткою. Білим ні в якому разі не можна нападати С три на Б чотири. Чому? Відомий удар з партії Кіл. Е сім, Ф шість побили. Ф шість, Ж п'ять. Віддається ще дві, після чого пробивається три. Раз, два, три. І виграна ще одна шашка, далі ще з додатковим перебоєм. І ще один приклад також за чорних. Білі пішли в куточок. Тепер чорні виходять Д шість на Е п'ять. Також можна, ідея та сама, захоплення центру та сильного поля Ф чотири. С три Б чотири, Е п'ять, Ф шість. Помінялися. Захоплене поле Ф чотири, побудована серія колон. Загалом дуже навіть добре. Б чотири А п'ять. Білі оточують. Б шість С п'ять, Б два С три. Розвиваються сильні фланги. А ось чорні, навпаки, розвивають слабкий фланг. В чому ж ідея? А один Б два, Д шість Е п'ять. Повністю виходять своїми шашками правого флангу в центр. А п'ять Б шість. Білі вирішують, ну, цю шашку можна забрати. Але, на жаль, це не так. Е п'ять, Д чотири. В чому ідея? Дивіться, слабкість, ось вона на полі А один. Хочеться бити таким чином. Заважає шашка С три. І чорні її прибирають. Після чого вони бачать, коли суперник сюди поб'є, створиться решітка, яку можна використати. Е сім, Д шість, тихий хід, побили, після чого проводиться удар. Ф шість на Ж п'ять. Віддали одну, побили білі та пробивається три. Тобто ось що ми побачили з вами в цих трьох партіях. Так, я показав лише тоді, коли перемагають чорні. Ця партія непогана для білих, але трохи гірше. В чому ідея? Грати через центр набагато простіше. Якщо ми йдемо грати на оточення центру, тобто ось як білі, вони займали пункт H чотири та бігли на пункт А п'ять, через оточення грати складніше, тому що ми свідомо віддаємо суперника центр, тобто віддаємо перевагу, і потрібно завжди грати обачно та точно. А це потребує детального вивчення дебютів, щоб не потрапляти в ось такі дебютні пастки.
І розглянемо ще чотири приклади з партії Відмовлений Кіл. Що взагалі таке відмовлений кіл? Білі виходять в центр, чорні йдуть на бортик. Тобто ми з вами вчили, можна спокійно займати пункт це п'ять. Але білі не квапляться цього зробити. Натомість вони ходять бе два на а три. Чорні в даному випадку можуть відповідати а сім бе шість, це сім бе шість та еф же п'ять. Все це призводить до непоганої гри. Що цікаво, цей дебют недостатньо досліджений і водночас багатий на ігрові можливості. Тому можна застосовувати в практиці та шукати нові варіанти гри. В даному випадку чорні пішли а сім на бе шість, так можна грати. же три, еф чотири, займається сильний пункт еф чотири, еф же п'ять, аш два, же три. Пішли на бортик чорні. Чорні починають оточувати. Тобто білі всі, всі шашки виводять до центру, чорні їх оточують. це один, бе два побудовані колони в центрі, бе вісім, а сім. В даному випадку чорним краще було зіграти де це п'ять. Закрити цей пункт і далі вже з непоганою грою. А ось хід бе вісім на а сім вже призводить до поразки поступової. же один аш два, які ходи взагалі є в чорних. Якщо вони ходять же сім на еф шість, проводиться така комбінація еф чотири е п'ять, перебій та витягується відстала шашка. Будуються ворота на полі же сім. Хочемо сюди потрапити, використовуємо прийом прохід на предамкове поле. де чотири, це п'ять, віддали одну, пробили дві. З перемогою. Які ще варіанти після нашого ходу же один на еф два? Якщо вони підуть е сім на еф шість, то тут все взагалі печально. еф чотири же п'ять віддається одна, забирається три. Якщо після нашого ходу ходять де шість на це п'ять, тут також програється. Ось послаблення, яке ми бачимо. Віддаємо дві, забираємо дві, б'ючи в дамки. Тобто, що ми побачили? Чорним потрібно було грати не бе вісім, а сім, а все ж таки краще де це п'ять. Наступна позиція також за білих. це три, де чотири, бе шість, а п'ять. Білі не поспішають займати пункт це п'ять, розвивають шашку, це сім, бе шість. же три, аш чотири пішли на бортик, де це п'ять. Тобто ось вони шашки в нас вже зв'язані. аш два на же три від, розвиваємо відсталу до центру, бе вісім на це сім. Цей хід вже призводить до поразки. Набагато краще було зіграти еф шість на же п'ять з розміном на фланг. Чому бе вісім на це сім програє? Ми помічаємо послаблення, хочемо його використовувати. Але в даному випадку ми будемо його використовувати трохи інакше. Тобто зазвичай ми віддаємо одну, після чого пробиваємо три.
А в даному випадку, запам'ятаємо, є ще такий красивий удар. Знову хід це три на бе чотири, але для іншого. Для побудови решета в центрі дошки. Е де чотири. Суперник б'є, неважливо, як він б'є, ми в будь-якому випадку пробиваємо три. Наступна партія. Пішли білі, пішли чорні. Обидві сторони виконують розвиток. Білі розвиваються, чорні їх зв'язують. Це один бе два побудована серія колон, еф же п'ять, аш два же три, е сім на де шість. де чотири, е п'ять. Білі нападають. Чорним можна грати. Або піти на бортик, виконати розмін, або запропонувати такий бій. Це все дуже гарні варіанти. А ось хід бе вісім на це сім закриватися вже програє гру. Чому? Яка можлива була ідея у чорних? Ну, можливо, це був який-небудь підрив, після чого пробивати дві вдамки. Або затиснення шашки на слабкому полі, намагатися її якось виграти, наприклад, будування колон, віддавати одну, після чого пробивати дві. Ну, потенційно такі ідеї. Але вони не врахували, що білі перші проводять комбінацію. Е п'ять на еф шість. Несподіваний хід. Якщо б'ють назад, ми бачимо послаблення, хочемо бити. Заважає шашка де шість. Білі її прибирають, потім віддають ще одну та забирають три. Якщо чорні б'ють же сім на е п'ять, так навіть краще. Віддається одна, забирається три. Дві віддали, три забрали. З приємною грою. Також не можна виходити з поля аш вісім. Чому? Пішли, віддається дві, пропуск в дамки, робиться тихий хід, після чого пробивається дві, дамка. І остання позиція, розглянемо її за чорних. Білі в центр, чорні на бортик, бе два це три, це сім, бе шість. Розвиток, зайняли сильний пункт еф чотири, чорні не поспішають зв'язувати, а самі йдуть обходити суперника з флангу. Де е п'ять, залізли вперед. Чорні пішли таким чином. Це три де чотири. Білі намагаються побудувати всі свої шашки в центрі. же п'ять аш чотири, а один бе два. І ось тут цікаво, а п'ять на бе чотири. Провокаційний хід. Взагалі білим потрібно було грати бе два на а три. І все в них було би добре. Але вони вирішують зіграти бе чотири на це три. Вони не хочуть навіть намагатися втрачати цю шашку, хочуть якось спробувати пограти на зв'язках. Ідея дуже дивна, тим паче вона призводить до поразки. бе чотири це три. Якщо чорні поб'ють так, білі можуть просто побити до дамок. Тому де два на бе чотири. бе шість а п'ять. Напад. Суперник повинен бити, що він і робить. А чорні пробивають. Раз, два. Потрапляючи до дамок, після чого виконується ще один перебій. Таким чином або таким чином. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть, що можемо розглянути в майбутньому. Всім гарного дня та до нових зустрічей!